Перша книга Царів або Третя книга Царств, розділ 12. Ровоам подався в Сихем, оскільки за традицією в Сихемі зібрався весь Ізраїль, аби проголосити його царем. Так сталося, що про це дізнався Єровоам, син Невата. Він був у Єгипті з того часу, як утік туди від царя Соломона. Отже, Єровоам і досі перебував у Єгипті. Тому послали за Єровоамом і покликали його, після чого Єровоам разом з усією ізраїльською громадою звернулись до Ровоама з такими словами: «Твій батько поклав на нас тяжке ярмо, а тепер ти полегши примусову працю твого батька, його тяжке ярмо, яке він поклав на нас, і ми будемо тобі служити». А він їм відповів: «Розійдіться на 3 дні, після чого повернетеся до мене знову». І люди розійшлися. Тоді цар Ровоам порадився зі старішинами, котрі ще урядували за його батька Соломона, коли той був живим, запитуючи, як на ваш розсуд слід відповісти цьому народові? Вони висловили йому таку пораду: якщо ти сьогодні виявиш доброту до цього народу і послужиш їм, вислухаєш їх і відповіси лагідними словами, то вони служитимуть тобі протягом усього твого життя. Але він знехтував порадою старішин, яку вони йому дали, і порадився з молодими, своїми ровесниками, що з ним виросли і тепер з ним урядували. Він їх запитав: а що би ви порадили відповісти цьому народові, який звернувся до мене з проханням полегшити ярмо, яке мій батько поклав на них? А молоді люди, які виросли з ним, порадили йому, сказавши: тому народові, який висловив до тебе прохання, мовляв, твій батько наклав на нас тяжке ярмо, а ти тепер полегши його нам, дай таку відповідь: мій мизинець грубший за стегно мого батька. Тож, якщо мій батько поклав на вас тяжке ярмо, то я ще додам до вашого ярма. Якщо мій батько карав вас бичами, то я каратиму вас скорпіонами. Через 3 дні, коли Єровоам і весь народ прийшли до Ровоама, як цар їм звелів, сказавши: прийдіть до мене на третій день, то цар говорив з народом дуже суворо. Він відкинув пораду старішин, що ті йому дали, а відповів так, як порадили молоді люди, говорячи: мій батько поклав на вас тяжке ярмо, а я ще додам до вашого ярма. Мій батько карав вас бичами, а я вас каратиму скорпіонами. Отже, цар не послухався народу, що й було передбачено Господом, і тепер збулося його слово, яке Господь прорік через Ахію, Шілонійця, до Єровоама, Неватового сина.
Коли ж увесь Ізраїль зрозумів, що цар на них не зважає, то народ відповів цареві такі слова: «Що в нас спільного з Давидом? Немає в нас спадщини з сином Єсея. Ізраїлю, повертайся до своїх наметів, а ти, Давиде, сам турбуйся про власний дім». І розійшовся Ізраїль по своїх поселеннях. Ровоам же почав царювати лише над тими ізраїльтянами, котрі мешкали в містах Юдеї. Коли ж цар Ровоам послав Адорама, відповідального за податки, то всі ізраїльтяни закидали його камінням до смерті. Сам же цар Ровоам ледве встиг ускочити на колісницю і втік у Єрусалим. Відтоді Ізраїль остаточно відпав від Давидового роду аж до сьогодні. Так сталося, що коли усі ізраїльтяни дізнались, що Єровоам повернувся, то вони послали за ним і покликали його на свої збори. Вони поставили його царем над усім Ізраїлем. Ніхто, крім одного юдиного племені, з родом Давида не залишився. Прибувши в Єрусалим, Ровоам зібрав 180 тисяч добірних воїнів з усього юдиного роду та з племені Веніяміна, котрі були здатні воювати, аби виступити проти ізраїльтян, щоб повернути царство Ровоамові, синові Соломона. Але до Божого чоловіка Шемаї було Господнє слово такого змісту: «Скажи синові Соломона, Ровоаму, юдейському цареві, та всьому роду Юди і Веніяміна, а також решті народу наступні слова. Так говорить Господь: не вирушайте, щоб воювати зі своїми братами ізраїльтянами, нехай кожен повертається до свого дому, адже все, що сталося, походить від мене». Тож юдеї прислухалися до Господнього слова і повернулись, аби за Господнім наказом розійтись. Згодом Єровоам відбудував Сихем, що на Єфремовім узгір'ї, і там замешкав. Потім, вийшовши звідти, він відбудував Пенуел. Якось Єровоам подумав: царська влада може повернутись назад до Давидового роду. Якщо цей народ буде ходити для жертвоприношень до Господнього храму в Єрусалим, то серце людей пригортатиметься до свого володаря, юдейського царя Ровоама. Мене вони вб'ють, а самі повернуться до Ровоама, царя Юдеї. Порадившись, цар зробив два золотих тельця і оголосив всім людям: «Годі вам ходити в Єрусалим, ось твої боги, Ізраїлю, які вивели тебе з єгипетського краю». Тому одного тельця він поставив у Бетелі, а другого поставив у Дані. Цей злочин попровадив до гріха, оскільки народ почав ходити до одного з них аж до самого Дана, на півночі краю. Він будував капище на пагірках і ставив там священниками будь-кого з людей, тих, які ніколи не належали до Левієвого племені.
Крім того, Єровоам установив восьмого місяця, 15-го дня того місяця, свято на зразок свята, яке відзначалось в Юдеї, і сам особисто приносив жертви на жертовнику. Так він робив у Бетелі, приносячи жертву тельцям, які він поставив. Він також ставив у Бетелі священників-жерців з пагорбів, які набудував. Одного разу, 15-го дня восьмого місяця, тобто у свято, яке Єровоам встановив для ізраїльтян за власним розсудом, він приносив жертву на жертовнику, який спорудив у Бетелі. Він вже підійшов до жертовника, щоб кадити ладаном.